Вечір іронічної поезії Артемій Якович Полежака і друзі. Друзі — це ми.
Бери гітару, вона розкаже. Зараз, оскільки вже справа пішла по Майклу Джексону.
Чекайте, чекайте, нас сюди привіз Славко. Значить, Полежака і гурт Барабас. Ось їхній диск, і хто хоче його купити, він тут є. Лала є.
Так, а поки Віталій бере гітару, от скільки Майкл Джексон, виявляється, був не один на західній естраді. В наші часи, а ми вже старенькі дідушки, да? В наші часи ще була така країна пісенної культури, називалася вона Франція. Був там такий, може пам'ятаєте, Джо Дассен. Джо Дассен, да? І от вперше на Поліссі виконання перекладу старого Джо українською мовою. Хто пам'ятає цю пісню?
Чутно гітару, ні? Гітару чутно, ні? Да, да? Або тут буде складне соло, я боюсь, що ви його прослухаєте. Не дай Боже. Підніміть гітару трошки.
Так, але ми не бачимо ваших рук, ви пам'ятаєте про це. Оу! Тепер бачимо ваші руки. Джо Дассен.
Я прийшов, тебе нема, і без надії, без тепла. Все життя моє плине дарма, підманула, підвела. Я прийшов, тебе нема, і певно марилась мені. Моє ліжко без тебе тюрма, я малюю на стіні, що бачив у вісні. А тепер соло на гітарі. Я прийшов, тебе нема, життя позбавлене мети. І тепер я кохаюсь двома, а у серці тільки ти. Я прийшов, тебе нема, і сподіватися дарма. Може, правду казала кума, що тебе вообще нема. Тебе нема, а є кума. Вже нема, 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 вже нема. І далі все свище.
Дякую. Джо Дассен, місто Житомир.
Реклама.